Поздоровляю маму з День матері. Поздоровляю з Днем матері. Поздоровляю маму з День матері.
Урочисто, з любов'ю і душею перечинці привітали матусь із їхнім червоним днем календаря. Вірші, пісні і теплі слова вітань лунали на імпровізованій сцені в центрі Перечина.
Не дивлячись, скільки б не було років нам завжди потрібна мама. Здоров'я вам і жити вам довго, щасливо у родинному затишку.
Діти радували матусь цікавими номерами, спостерігали за дійством і дорослі, але все ще діти для своїх матусь.
Потрібно допомагати мамі, щоб вона могла відпочити, ну, приділяти якусь особливу увагу.
Дуже люблю свою маму, дуже люблю дивувати її різними піснями, які вивчаю. І на даний момент буквально в кінці постараюся заспівати пісню для своєї мами. Дуже її люблю і вітаю її з Днем матері.
Радували присутніх на концерті і цікавими конкурсами. Зокрема, чоловіки мали нагоду спробувати себе в ролі мами. Боді-арт і плетіння браслетів чекали на тих, хто відвідав захід. Все заради того, аби нагадати, як добре проводити час разом з сім'єю.
Сьогоднішній захід планувався як такий великий спільний подарунок від дітей мамам, який розпочинає тиждень планування сім'ї. І проводиться він у рамках програми «Здоров'я жінок України». Ця програма має на меті широку поінформованість жінок, чоловіків, людей фертильного віку щодо прийняття рішень щодо планування сім'ї.
Незважаючи на дощ, концерт зібрав чимало жителів міста. Від старого до малого. Всі вітали своїх матусь із чудовим днем. Дай Бог, аби всі побажання здійснилися.
Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.